На перший день було багато привітань, знайомств, підозр і очікування змагань. Скільки б ми не чекали наших номерів, не відмінить той факт, що Майкл нажрався грибів. Фішка табору – це ніки. У вожака Капатих.
Валера.
Майкл.
Олег.
Едгар. Сандра. Вайт. Ла. Ікс. Лосось. Габі. Френчі.
А команду ми назвали дуже оригінально – «Червоні перці». А чому саме, тільки Валера знає.
Тренери наші не вважаті. KIDBI дають, забирають. Лілу, Швейцар, так ми їх називаємо. В Буковель ми їздили, в магазин ходили, собаку підкормлювали і на гори дивились. Карпати дуже гарні, короткий шлях також. Пройшли п'ять тисяч кроків замість шістьох.
Їжа тут смачна, за узвар спасибі. В автоматах все по сто, в магазині все по двісті. Але ми любимо цей табір, тренінги і тренерів, людей, що тут зустріли, поважаємо всіх. І ви не зволікайте, до нас ви завітайте.
Червоні перці краще всіх, хто не вірить, то є псих.